Який найбільший момент "ні, я пас" у вас був на побаченні? Я сіла в машину, очікуючи звичайного побачення. Він запросив мене на прогулянку, і все здавалося нормальним. Але щось було не так. Він мовчав весь час. Не дивився на мене, не підтримував розмову. Лише їхав, стискаючи кермо так сильно, що кісточки пальців побіліли, у голові спалахнули тривожні дзвіночки, що, чорт забирай, відбувається. Я запитала, чи все добре. Ніякої відповіді. Запитала знову – тиша. Ми доїхали до пляжу, пройшлися кілька хвилин, а потім повернулися до машини. Він сів за кермо, а я поруч. І от тоді він заговорив. Він зітхнув, похмуро подивився вперед і сказав: «У мене є дещо, що я повинен тобі сказати». Мій внутрішній голос уже волав: «Біжи!» Але я не могла. Я просто застигла, слухаючи наступні слова, від яких кров застигла в жилах. Я проходив примусовий курс з контролю гніву, бо мало не задушив свою колишню. Я відчула, як холоне все тіло. Мене зобов'язали проходити терапію три рази на тиждень, відмічатися у фахівця, але зараз я думаю, що став кращим. Я готовий почати нові стосунки. Як ти вважаєш, що мені робити? Моє серце калатало так, що, здавалося, він це чує. І от уяви, ти сидиш у машині з людиною, яка ледь не вбила свою колишню. Вночі, наодинці, без шансу швидко втекти. Я знала, один неправильний рух, і я можу стати його наступною жертвою. Вона показала мені дві фотографії своїх колишніх і запитала, де я би розташував себе в порівнянні з ними. Це було наше четверте побачення. Він сказав, що працює барменом. Ми пішли до нього додому, і він запропонував зробити мені коктейль. Потім він налив мій напій у склянку іншого стилю, ніж його власний. Я попросила додати щось до напою, зробила лише один ковток і помітила, що він дуже уважно на мене дивиться. Я сказала: «Скуштуй, це так смачно». Він не ковтнув. Ем, мені знадобилося приблизно десять хвилин, щоб придумати план, тому я сиділа на його дивані, намагаючись непомітно написати комусь. Е, я сказала йому, що мені потрібно врятувати свою найкращу подругу від невдалого побачення, і його це, здається, не збентежило. Він просто сказав: «О, справді?» Але коли я встала з дивану, він виглядав приголомшеним, наче він не очікував, що я зможу ходити лол. Ем, вона проїхала на червоне світло зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і розбила дві машини, ледь не вбила мене. Я також розірвав стосунки після місяця, коли моя дівчина гнала сто кілометрів по звивистій ґрунтовій дорозі, вилітаючи на зустрічну смугу. Я попросив хоча б триматися своєї сторони, а вона відповіла: «Розслабся, мій тато механік, я все життя тут їжджу». В той момент вона різко звернула, ледь не врізавшись у машину, втратила керування, і ми злетіли у повітря. Нас врятував лише стовп. А потім вона звинуватила мене, бо я притягнув погану енергію. Перше побачення перетворилося на сектантське вербування в свідки Єгови.
Він прийшов на перше побачення з мамою. Я дав їй телефон, щоб увімкнути музику в машині, і побачив у відображенні вікна, як вона гортає мої повідомлення. Перше побачення. Ми познайомилися онлайн, тож зустрілися вперше. Він сказав: "Якщо ти не погодишся на секс після вечері, я навіть не витрачатиму на тебе час". Я розвернулася, сіла в машину і поїхала. На першому побаченні він показав мені фотографію себе та свого собаки в рамці, щоб я повісила у себе вдома. Сліпе побачення. Сюрприз! Дві її подруги випадково прийшли в ресторан. Вона запросила їх сісти без жодного попередження. Вони замовили найдорожчі страви й ігнорували мене. Я швидко зрозумів, що мене намагаються розвести. Пішов у бар, попросив офіціанта принести рахунок, заплатив свою частку і залишив щедрі чайові. Через кілька днів мені розповіли, що вони справді спробували втекти, але їх зловили. Е, перед побаченням він сказав, що у нього є син. Під час побачення він випадково згадав, що насправді у нього троє дітей, але двоє не рахуються, бо їхня мати стерва. Перше побачення: ми їхали повз кладовище, і вона сказала, що вони прекрасні. Я відповів, що мій батько похований тут. Вона запитала, чи можемо зупинитися, щоб відвідати його могилу. Вагався, але погодився. Стоячи біля могили, вона раптом наблизилася, і я вже подумав, що мене паралізують електрошокером. Але вона сказала: "Давай зробимо фото, щоб запам'ятати цей момент". Наступного дня вона виклала ці фото в соцмережі. Я був у шоці, попросив видалити. Вона щиро не розуміла, що в цьому не так. Вона сама завела розмову про колишніх, скільки у мене було стосунків, чому вони не склалися тощо. Не вагаючись, вона сказала, що, мабуть, досі була б зі своїм останнім партнером, але він пішов, бо вона збрехала про прийом протизаплідних. Який неймовірний потрійний удар, лол. Вона була б зі своїм колишнім, якби була така можливість, вчинила злочин, збрехавши про прийом контрацептивів, та вона не має соціальної тактовності, щоб розуміти, що розповідати про це погана ідея. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. В який найбільший момент "Ні, я пас" у вас був на побаченні?